Дивіться, що в мене є. У мене в квартирі вмісто фартуха є такий картон заклеєний. Він як ніби обої, але це не обої. Він такий, бачите, грубий. Ну, і справа в тому, що він вже дуже-дуже старий, <laughs> весь поморщився і трошки вийшов вже з себе. Якщо тако подивитись, то видно там, да, такі полоси. І ще ось тут, де включатель, відірвався цей шмат, він тут не був захищений. І коли включали світло, виходило так, що його заділи і він порвався. Ну, так він і був, але, знаєте, звісно, мене це не влаштовує, тому що це, <laughs> ну, воно або порветься далі, або, ну, взагалі, ну, нікуди. Я дуже довго дивилась, дивилась на це все і думала, як же ж вийти з цієї ситуації. Фартух, оце папір, ви розумієте, да? Ми готуємо багато і жаримо, і варимо, і це все. В общем, я придумала ось таку плівку зробити. Це не плівка, це такі пластикова така. В общем, я купила одну, щоб приміряти, подивитися, чи вона не сплавиться, а коли я захотіла купити далі, їх вже просто не було. Тому так. І бачите, воно і тут ось позадиралось все. Ну, таке, я вирішила поклеїти просто наверх цих пленку таку купила. Де вона є в мене? Ось є. <laughs> Десь є. А де є? А, ось знайшла. Ось, дивіться, купила таку пленку, вона прозора, відрізається і клеїться. Ну, якби така можливість була знайти її раніше, то було би класно, але, ну, тоді я її не могла знайти, і зараз я купила її, спробувала ось тут приклеїти, але не подобається мені, ну не подобається. Вона, ну, під низом ці обої там подуті, і це все, ну, взагалі жах. Ну, і я вирішила поклеїти обої. Вони тонкі, не знаю, що з того вийде, але мушу якось викручуватись, тому що неможливо, просто неможливо. Воно мене дратує, я хочу зробити якось більш-менш гарно. Тому так. Тому я просто поверх цього спробую поклеїти інші обої, тому що, бачите, тут така пластикова полосочка, і її неможливо, ну, зняти. Якщо я її зніму, вона, в общем, там якось приклеєна, я не знаю. Тому так. Тому пробую, що в мене вийде далі, я вам покажу, бо так далі бути не може. Ну, що це за клаптик такий? Ні туди, ні сюди. Я вже обрізала, бо воно там було позадиралося, і зараз заклеїла трішечки скотчем, але я не знаю, не можу. В общем, покажу, що вийде. Ось, бачите, ось таке воно вже. Воно вже таке поцарапане, все тут таке дуже-дуже, ну не можу. І не можу, я взагалі не можу. Тому я взяла ось зараз клей, намастила. Бачите, воно і тут, ось все тут. Тому я взяла просто клей, намастила і поверх цього буду клеїти. Не знаю, що буде далі, але так бути не може. Чим кісточкою, що в мене є? В мене іншої немає. Тому так. А таких в мене є декілька, то ось так. Ну, не ось так і тут.
Бачите, воно тут полочка була прикручена, тут ще прикручена, не знаю, як її відкрутити, воно все подулось, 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 подулось. У мене тут бардак, бо я все томила, це клей. Ну таке. Тут у мене полочка така висіла, гачечки, на гачечках там інструменти мої висіли різні. Ну, все познімала, все так поскладала. І ось бачите, тут я нічого не трогала, як є, так є, але цю сторону я маю щось зробити, бо ну взагалі не можу, просто жах. В общем, слідкуйте, далі покажу, що буде. Ну, дивіться, що я зробила. Я приміряла цей шматочок. Це я вже хотіла клеїти, але тут же ж дюрка. Я не можу приклеїти до цього. То я вирішила просто приклеїти лист паперу і так як за основу вилічити його. <laughs> Бачите, яке воно вже жовте, стареньке. І потім вже на цей папір я вже буду клеїти обої. Ось, бачите, тут по краю промастила, видно, клеєм. Ось так. А тут немає нічого. Ну, такий лейкопластир зробила. Так. Ну, да, ці темніші, ці світленькі, як кухня в таку клеточку, але ну, я не знайшла попросту таких. Ну, змушена була хоч щось таке більш-менш, не знаю. Ну, в общем, пробую, пробую, покажу, що буде далі. Ну, в общем, ось так в мене вийшло. Тут ще шматочок залишився, його треба якось так завернути, щоб воно знову не відірвалось, не знаю. Ще не придумала як, але якось так. Ну і дивіться, я не вмію клеїти обої. <laughs> Ніби виміряла, ніби приміряла, і тут ось дивилася, ніби сходиться, але потягнула сюди, це було нерівно приклеєно. Потягнула сюди, тут трішечки шов зійшовся, ну, але буквально там на чуть-чуть, думаю, ну добре, там не буде замітно. Воно тут пішло, тут, бачите, теж обої, тут вузенька, ну тут, ладно, не дуже замітно. А далі я не дивилася. Тут вузенька, тут широка, тут вже пішов такий перепад, тут такий перепад, тут взагалі так, ну якось так, не знаю. Ніби якщо тако на загальному фоні не дуже замітно, але трохи замітно. Якось треба зараз підбирати, щоб тут це поклеїти, ну тут же буде видно, бо тут в мене така планочка висить, а я вам зараз її покажу. Ось така планочка висить, і на ній такі гачечки. І тут в мене рушничок на ній висить, ну таке, такі всякі штучки. То тут буде не видно на тому візуальному шумі, воно, я думаю, не буде дуже сильно замітно, а ще може якась там досточка стане. Ну, взагалі, якби тут не буде видно, зато немає цієї страшенної дюри. Але, звичайно, мені не подобається, що воно так. Ну, в общем, зараз треба буде підбирати, щоб тут зробити більш-менш це все краще. Такий бардак. Я сюди згрузила всі миючі засоби, все в мене тут згрузила. Це що тут лежить, не знаю, бо теж достала його. Ну, в общем, ось так. Ось так. Треба продовжувати. А я боюся далі продовжувати. Ну, ось дивіться, що в мене вийшло. Це та частинка, яку я клеїла, вже повісили для рушничка, як воно було. Тут я заклеїла тасьмою такою. Ну, так тимчасово, бо тут ще буде допрацьовуватись. Ось так.
Ось так у мене вийшло. Рівненько, тут уже у нас красота, рівнесенько вийшло. Зверху по цьому я поклеїла таку, бачите, прозору, це звичайні обої, а зверху поклеєна така плівочка, і вона заклеєна по всім обоям. Ось тут такий пластиковий, такі кирпичики такі я зробила пластикові. Там сама мокра частинка і завжди дуже сильно прискає, тому я так захистила. Все ж таки ніби є та плівка, але, ну, на всякий випадок, хай краще буде це ще. А тут вже просто плівочка, і ось по цю частинку тут плівки не вистачило. Тому, я ж кажу, що тут не завершено, ця частинка ще я потім маю купити, ну, ось так видно, бачите, блиск. Потім я ще маю докупити і ще заклеїти цю частину. А в цілому вийшло ось так. Це я ще маю <laughs> поскладати, там всі засоби для миття в мене. Ось так от вийшло. І цю частинку ще холодильника я теж прикрила такою. Тут, правда, плівки немає, просто паперові обої, а вже звідти починається заклеєна плівка. Так що кому може згодиться такий варіант, як щось змінити, то, будь ласка, можете скористатись. Не знаю, як надовго це все буде, але ось так. Робота тільки завершена, тому показую вам ще. Тут, звісно, в мене будуть каструлі, як завжди, не буде коли дивитися на цю красу. Але вже хоча б буде захищена стіна від бризків, тому що часто, коли я тут готую, то ця стіна страждає найбільше. Тут ще ці розетки стоять так некрасиво, але ну, я з цим нічого зробити не можу, вже як є. Може, у вас є якісь пропозиції, <laughs> як сховати розетки так, щоб, не знаю, як закамуфлювати їх, так, щоб не бити ніяких дірок, нічого такого не робити, а просто сховати і не було ніяких проблем з цим. Це під блендер, тут в мене блендер. Все залишилось на своїх місцях, тут блендер, де був ті самі дирочки, це так само, і так само ось ці крючечки. Так що ось так. Поділилась з вами такою маленькою історією, не знаю, чи була вона вам цікавою, але мені було самої цікаво, який буде результат. Тому так, до нових зустрічей. Пока-пока.